Покажу свої бруслини, тобто бересклети, як ми звикли їх називати. Це бересклет японський. Він росте такою колоною. Росте дуже повільно. І щось йому не сподобалось. Я відсадила один кущ, там декілька кущів внизу. Відсадила один кущ, він не захотів, пропав. Сидів, думав декілька місяців. Ось це ще один бересклет, бруслина. Я не знаю сорту його. Дуже гарно розмножується. Це більш сланкий, той колоною, а цей більш сланкий. Зараз я підійду до нього ближче. Це я вчора взяла траву, люди покосили газон і викинули траву. А я принесла, зараз піду ще. Принесу, мішок принесла і ось, гляньте, яке добро. Це ж добро. Тут у мене лежала кора, але вона вже перегнила. Великі кусники ще залишились ось. Ось, бачите, кора ось. Оце ще залишилось такі великі, а дрібне вже перегнило. Так ось, розмножується він гарно. Ну, є, звичайно, випади, як у мене руки не з того місця, мабуть, ростуть. Оце я хотіла його придавила каміннями, хотіла, щоб він пішов. Але він щось також дуже сидів, я не знаю чому. Не захотів, то я його підняла ось так. Це я хотіла деревом формувати оцю гілку, ну вона й буде деревом. А тут буде така, оце пообрізаю сьогодні. Вже треба робити красу на осінь, щоб було вийти в садочок і подивитися, якусь красу побачити в садочку. Я таке вже роблю. Ой, щоб було оку чим помилуватися взимку. Це ще один бересклет. Ой, бруслина, вибачте. Це ще один кущик. Ось треба відстригти. Я також не знаю цього сорту. Зелений листочок і облямівка йде по краю листочка. Це такий самий, але тут дрібненьке листячко. Такий самий також і прожилочка біла. Ось гляньте, як він виглядає. Дуже гарні. Але ну, дуже повільно ростуть. Ну, я не знаю, чому вони так. І це ось іще один. Це саме крупне листя отут, на цьому кущику. Ось, бачите, кора ще крупна залишилася, міленька вже. Ось.
Чотири різновидності бересклета у мене, бруслини в моєму садочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я ж японський вам ще показала. Ось. Дуже невибаглива рослинка, але у спеку я думала, що я втрачу оцей кущик. Оце суха гілочка, оце в нього поспадало листячко. Я думала, що все. Але почала відливати його всякими препаратами. І цирконом прискала, і піном. Ну, коротше кажучи, почала його рятувати. І ось він гарнюня. Отакі в мене бруслини. Троянди ще стараються зацвісти. А, ще хотіла показати. Гляньте. Пустила від корня. Гляньте. І зацвіла. Це при самій землі. Що в мене такого не було. Жага до життя. Це Orange Baby троянда. В цьому році не купила ні троянд. Трави тільки купила. Ось спартіну купила в цьому році. Оту зебрінус. І міскантус купила. В цьому році я показувала. А оця трава, ой, зійшла з бруслин, зійшла на траву. Оце однорічник. Я зібрала насіння, мені так подобається він. Однорічник, це з насіння я виростила. Один кущик залишився, хоча там було суміш злаків була. Не буду більше насіння купувати. І взагалі. О, ось він, гляньте, колосок оцей. Який він гарний. Бач? Я ж кажу, чи я така, що в мене руки не звідти ростуть. Ну, хай буде і так. Ось. Ось піду накопаю у полі оцього шавлії оцієї. Рослина безвідмовна. Ціле літо. Так, показала вам свої бруслини. Новий день, сьогодні 9 число. Буде спекотний день, бачу, по сонцю. На все добре.